Вітання! А зараз у нас з вами буде трошечки нехарактерне відео для мого каналу. Так, трошечки не характерне, але хотілося б свої п'ять копійок вставити. Так. На hype train я вже не встигла, так що одразу видно, що я гайпувати навіть не намагалася. Та, та майже про, спустя кілька років після того, як роки через два, коли цей hype train вже якби вже зупинився, дійшов до кінцевої станції, я починаю знімати це відео. Та, та. Ну, зрозуміло, що я гайпую. Звісно, що ще мені робити спустя стільки часу. Так ось, розмовлятимемо трошечки про русню, про совєтські часи і що ця русня спиздила. Так ось, хочу свої п'ять копійок і в цю тему вставити. Ну, просто є таке бажаннячко трошечки побалакати. Так ось, хочу трошечки сказати про е, дилогію совєтських фільмів «Труффальдіно з Бергамо». Е, то його, це якби екранізація, е, не пам'ятаю ім'я італійського автора, е, «Слуга двох панів». Так, ну, думаю, з назви вже якби зрозуміло, що там має відбуватися, що там має сістати. Якщо ні, то ласкаво прошу у Вікіпедію, там все є. Так ось, ну, як на мене, це один з більш-менш нормальних таких дивибельних совєтських кін. Ні, господі, ні. Воно, якби, як і все совєтське лайно, як і по якості, так і по ідеології. Але з усіх, що мені доводилося дивитися, з усіх фільмів, з якими я хоч якось, хоч побіжно знайома, цей фільм один, ну, найбільш дивибельний. Ось. І знаєте, а знаєте, знаєте, курча мать чого? Він не по совєтському знятий. Він знятий не по ізначально кацапському чи по ізначально совєтському матеріалові. Ні, це італійський матеріал. Ізначально то була, першочергово, то була італійська п'єса. Та-та, італійська п'єса. А совєти її просто адаптували. Think about it. Think about it. Те, що я вважаю, те, що я з усією своєю ненавистю до совка вважаю більш-менш, ну, порівнюючи з іншим лайном, вважаю більш-менш нормальним, знято как би по іноземному, по закордонному. То його матеріалові є най... найкращим з усього лайна. І так вже, ну, ну, то його, ну, не вперше кацапня таке провертає. Можете подивитися, ну, забити в Ютубі, типу, плагіати совка, і подивитися, що там ще совки плагіатили. Все, що в них більш-менш нормальне, робоче і, ну, так, так, що можна сказати, годне, воно скомунізжене.
<laughs> Співпадіння чи все-таки збіг? Так що у мене как бы все. Тобто, ну, фільм, ну, я вже <laughs> не передивлялася його кілька років, хоча так, то є моє дитинство. Та е, в дитинстві я це просто обожнювала. Ну, давайте так, я дев'яносто восьмого року народження. Тобто в дві тисячі восьмому мені було десять. Згадайте себе в дві тисячі восьмому. Тобто десь дві тисячі восьмий, дві тисячі дев'ятий Ющенко, то його, ну, десь в районі дев'ятого-десятого ми Януковича вибрали, та? А прогнали його коли там, вибачте мене, в кінець зими тринадцятого, початок чотирнадцятого, та? Ну, зрозуміло, що мені в дві тисячі десятому було дванадцять, в дві тисячі восьмому було десять. А дванадцять років то вже ранній підлітковий вік. Ну, а то було любиме моє в дитинстві, навіть, ну, не в підлітковому віці, в дитинстві. Так що, ну, зрозуміло, що, згадайте, коли ми Януковича вибрали, ну і зрозуміло, в якому, якому контексті ми тоді всі жили, всі формувалися. Ну, це зрозуміло. Плюс, ну, у мене мамка народилася, ну і своє дитинство якби прожила в Совкові. Вона навіть в інститут в Совкові, ну, прожила, как би поступила, ну, закінчила, щоправда, вже при незалежності, але, але, але. Зрозуміло, що, ну, вона тоді ще не осознавала, наскільки ця русня, ну, та, та всі ми не осознавали, наскільки ці, ну, оркостанці кінчені. Так що, ну, і чесно, я його не передивлялася, хоч це і є моє дитинство, просто, просто бредотно дивитися і мати щось кацапське, ну, мати контакт з чимось кацапським, просто бридко, гидко, я гидую. Тому просто нагадую, що все, що нормально було в Совкові, воно було скомунізжено за, у Заходу. Так, просто нагадайка, що все, що більш-менш нормально було в Совкові, це було скомунізжено. І техніка, і фільми, і навіть той же Вовк з «Ну погоді», та гра з Вовком з «Ну погоді», та й сам мультик «Ну погоді». Это що це? <coughs> Это, це плагіат на Тома і Джеррі. Просто think about it. Подумайте про цю, про це. Думку подумайте, погадайте, чого ви не сокіл, чого не літаєте. А на сьогодні в мене все.